Продовжимо розглядати прийоми візуального форматування даних для поліпшення їхнього сприйняття. У цій темі ми розглянемо міні-діаграми, або, як їх ще називають, спарклайни. Тепер у кожному рядку ми маємо міні-діаграму. Ми можемо змінити стиль міні-діаграми або ж обрати інші кольори на свій смак. Ми отримали стовпчасту міні-діаграму, на якій також не можна додати жодних позначок. Ми можемо кольором показати від'ємні точки або інші ключові точки. Колір для відображення від'ємних точок закладений у стилі діаграми. Тепер одна бульбашка, яка з певних причин є важливою, виділена на діаграмі кольором та не загубиться серед інших. Дані за два роки відображаються стовпчиками, які легко зрозуміти, а третій стовпчик даних – приріст – відображається стовпчиками занадто малої висоти. Останній – це саме те, що нам потрібно. Комбінована діаграма дозволяє використовувати різні типи діаграм для різних видів даних. Також комбінована діаграма дозволяє відображати допоміжну вісь. Тепер у нас є дві вертикальні осі – ліва для позначення тонн, права для позначення приросту у відсотках.